Всім привіт! Значить, цієї весни я мотоблоком обробляв цей город. Значить, я тут сіяв люцерну, на іншому городі конюшину, значить, просто по траві, без оранки, так, без перевертання пласта. Я просто тоді фрезами пройшовся поверх трави. Ну, то трава, звісно, невеличка була, але весною. Пройшовся, перебив ту траву на 7-8 см, тоді розсипав насіння люцерни і легенько пробігся знову фрезами, перемішав це все. От, ну і питають, так, вже на каналі дехто, то, а який же ж результат? Ну покажіть, так, чим закінчилось. То розказую, значить, перший покіс був легенько волосінню пробігся, збив верхівки, по суті, бур'яна, який почав лізти, як воно, як правило, в таких випадках. От, другий покіс, значить, це вже було, щось було видно, він пішов на корм кролям. Ну і зараз вже третій покіс, в ньому вже чіткіше видно, значить, що з цього всього вийшло. Дивимося. Итак, значит, здесь я уже кошу, так, если издали посмотреть. Я...
Так, значить, тут я вже кошу, якщо здалека подивитися, я кошу, це третій покіс. Так, дивимося. Перше зразу можна побачити, ух, ніби все люцерна, але зразу покажу. Люцерна, що з такими жовтенькими листочками, це в основному стара люцерна. Як я казав, це було поле старої люцерни, де її вже так більше було пусто, ніж густо, але тим не менше, такий метод що зробив? Що трава в основному коріння перебилось, а люцерна, коли поверхнево перебився, відростала від коріння. Багато старої люцерни тут відросло. Ну, не вся, але 2/3 точно відросло. Але стоїть питання про молоденьку люцерну. Що з молоденькою? Та <laughs> старий так було. Так, треба пройтись десь між травою і глянути, коли косиш. Не так явно видно, але з кожним покосом стає більше. Де б це зайти? Так з краю. Отже, ось знизу. Чик, чик, маленька, але люцерночка. Ближче дивимося. Люцерна, люцерна. От вона. Вона така, що в покосі її ще не дуже видно, але внизу і вона набирає силу, і її багато. Зверху дивишся трава, ще щось, стара люцерна. Але з кожним покосом оця дрібнота набирає силу в тіні цього всього великого.
Ця дрібнота, її все більше і більше. Тобто заходиш, дивишся, оба, оба, люцерна, люцерна, яка вже в покосі молода, вже вона в покосі. Ця, що менша, тільки розганяється, вона не буде ще в покосі, але вона є всюди. І при косінні що виходить? Я розповідав таку цікаву річ, що стара люцерна чи конюшина залишаються, а нова виростає, виростає і є з кожним косінням більше. От кошу. В минулому покосі вона була лише де-не-де. Зараз і стара підросла, бур'янів ще багато, але все більше і більше саме люцерни. І як тільки ця дрібнота набере силу, вона задушить все. От де-не-де є трава, є трава, але дивишся в цій траві, там, там люцерна, там дрібнота люцерни, та побільша. Тут люцерна, вона набирає силу, набирає силу і задушить так, що від трави сліду не буде. Залежно, звичайно, скільки всипав. Я давав 2 кілограми на 10 соток, такий розрахунок. Тут десь 5 соток пішло кілограм. І от воно все. Набирає силу, і стара люцерна залишається, що приємно. Але молода набере силу і з часом стара плюс молода вижмуть все. Коли <laughs> здохне, скажімо так, стара, то у нас жовта, стара її стає все менше, менше, менше. Нічого, молоде закриє все. Ось такий простий спосіб. Так, а тут конюшина. Конюшина посіяна по тій же методиці. Трави, правда, було менше, але теж я її не заорював, не виполював. Трошки раніше посіяна конюшина, і він швидше відростає. Так, конюшина, ось вона яка. Вже буде сіна. Один вже покіс забрав на сіно, таке ще мішане, а це вже буде прям дуже добрий. Наскільки по такій методиці добре все вимахує.
Так, ну і от такий простий метод, так, як бачите. Так, значить, я його використовував ще на легкому мотоблоці свого часу. Ну, на легкому, звичайно, фрезами важче перебивати, якщо трави багато. Якщо вона де-не-де, то ще. Але якщо багато, дійсно трави, злаків, то важко легким мотоблоком перебивати, риєш, десь зачепишся, не можеш перебити, десь навпаки ями вириваєш, воно так все нерівномірно виходить досить. От, важко, якщо трави багато, тому як варіант скропити гербіцидом, якщо саме отакий варіант, що по старому ростущому люцерні, то, звісно, там якийсь раундапом кропити суцільним, то не вихід, бо знищить і цю стару, а хочеться її лишити. То можна селективним протизлаковим гербіцидом пройтись, якимось там нейтрин, там Зелекс Супер, щось таке. От, Дождатись добре, щоб він подіяв, щоб вигинула і трава, і коріння. Це можна, наприклад, осінню зробити, там в вересні, там, а десь в кінці листопада посіяти. Або, оскільки все одно ж продовжуєш косити, якщо старої багато, то косиш її постійно на щось, то не виходить так влізти. Скропити десь вже в жовтні, тільки коли ще є хороша температура, щоб трава вигинула, і весною влізти. Весною вже буде легше. От, трава повигибає. Хоч і не вся, але все одно більшість видавить. Ну це так, як варіант гербіцидом. От, а якщо важкий мотоблок, то фрезами він взагалі перелуплює. Нічого не боїться. От, але що цікаво, хоч він і перебиває, так, на відміну від оранки, після якої від старої вже не лишиться нічого, так. От, а тут стара відростає майже вся, <laughs> так, і паралельно виростає новеньке те, що ми насіяли, і набирає силу. От такий метод, надіюсь, був корисним. Всім пока, з вами був Леонід Котвицький, український канал.